Да. Шифенг, хлопці. Колись ви купляли по три двісті, по три двісті ви купляли скаути двісті, двісті двадцять, була така ціна. Хто помне, хто помне, сторожив. А зараз ви можете за триста, за триста оцього красавця з оригінальним капотом, з оригінальним радіатором, який йде взаді. Поняли? Хтось таку мульку закинув про ці радіатори, про капоти і про цвіта. Пацани, я просто тако прикалуюсь, конечно, про оригінальність. Оригінальність ось провіряєте. Бачите, литьё є, шифенг, емблема заводу. Це оригінальне. Не слушайте казок ті, хто там хоче щось вам на- натюхати. І це оригінальне, і це. Ну, ви можете вибрати в нас любий цвет, любу форму капота, любу комплектацію шифенга. Може бути з блокировкою, може бути е- обичний такий, може бути з примусовою навіскою. От такий ось з примусовим циліндром. Хто хоче давити вниз, кому треба прямо давити вниз. Такі є комплектації. І навіть сама, сама крута, багата сама. Ось все. Я не знаю, нафіга тут компресор, якщо чесно, в ньому нужен. Но вот это, а вот это гідравліка можна використовувати, ну, любе навісне з зовнішнім циліндром.
На прицеп.
Ви собі можете якогось змастирити і лопату якусь, можете на прицеп, опять же таки, самосвальний, і все, що хочете. В шифінгах тільки ось в нас є по спецціні ще такі ось шифенги з такою ком- комплектністю, з гідравлікою на прицеп, з принудительним, з переднім радіатором, з таким от теж, бачите, додавище. Пожалуйста.
Для, для компресора.
Да. Плюс чотири датчика в нас є. Е, не три, як в старших, в старіших моделях. Ну і понятно, повний привід, повний фарш е, іде. Е, сама, сама багата комплектація шифенга. Сама верхня ціна чотири триста п'ятдесят, сама нижня ціна триста. Вибирайте любий на любий бюджет. І ці, і дешевші ці, вони будуть і орати вам, і фрезерувати. Вони, може, не такі зручні, як там якийсь Сінтай, чи там якийсь трьохциліндровий. Ну, хлопці, по-перше, і, і ціна дешевша, по-друге, він те саме фактично, ну, грубо кажучи, зробить. З меншим комфортом, з шумом, но відпрацює, коробка відходить, коробка тут, ну, серйозна, мости, чулки. Не, е, в кожному Сінтаї є така, як то кажуть, вам потужність. Потужна — це коли ось от, потужна рама, ось, бачите, вона така, як рельса в поїзді, потужні, потужні кардани, потужна роздатка. Ну, коротше, тут все потужністю пропитано, пропитано потужністю.
Зеленським.
<laughs> Да. Знаєте, ще треба олівковий колір завести, китайці такі зелений, як, як кентавр, знаєш, такі.
Угу.
Було б потужно дуже. Вот, насправді. Ні, ну насправді хороші трактора, тому що фактично, що ви можете, що візьмете мототрактор, отакий жоповоз.
А, з- в три тисячі там з навіскою з якоюсь. Чи ви з три тисячі візьмете вже собі трактор, який щось зробить. Понятно, що ви можете і це взяти, да? Е, Жоповоз може теж треба, когось там огород, в кого там двадцять соток, п'ятдесят. Це теж піде, але тут, що купили, вже маєте за ці ж самі гроші фактично трактора по ціні корча на сьогоднішній день. І е, вони дуже надійні, себе зарекомендували, і їх обслужиш, на них запчасті стоять дешево. Тут нема чому ламатись, фактично, що ремінь порве або прокладка прогорить. Все, що може бути з шифенгом, фактично, да? Остальне все робить, ходить і, як то кажуть, не виділується. Вот. А якщо у вас двадцять соток чи тридцять соток, ось вам, не морочте не собі, не людям голову. Взяли а, там дві, скільки? Дві з половиною повний комплект. На сьогодні, да, вроді? Дві з половиною повний комплект. сто шістдесят.
Две восемьсот пятьдесят, это двухсотка.
А, тут сто шістдесят у мене, сто шістдесят.
Угу.
сто шістдесят, коротше, сто шістдесят. Дві з половиною, двохсотка, дві вісімсот п'ятдесят, то вам фреза метр тридцять.
А ну, братан, звонят мне, блин.
Фр... Давай, давай, давай.